Нейровправи. Чому для сучасних дітей важливо займатися нейровправами? Зверніть увагу, що сучасні дошкільнята значно гірше дають собі раду із, здавалося би, звичайними речами – зав'язати шнурівку, дитяче взуття зручне, на липучках і блискавках, застібнути гудзики. Така сорочка – це рідкісний святковий одяг. Що таке нейрозавдання та нейровправи? Завдання, які спрямовані на розвиток мозку, міжпівкульової взаємодії, а ще різних властивостей уваги, просторової уяви, пам'яті та інших функцій мозкової діяльності. Нейроігри – це комплекс багатофункціональних вправ, направлений на різностороннє тренування мозку. Ці вправи направлені на розвиток мовлення, логічного мислення, творчого потенціалу, уваги та пам'яті. Основною метою нейроігор є розвиток міжпівкульних зв'язків, покращення розумової діяльності, поліпшення уваги, пам'яті, швидке відтворення інформації. Тому кожному дошкільняту дуже важливо відтворювати цю е, інформацію, ці вправи для того, щоб набувати ще краще свої навички. У сучасних дітей немає потреби чи часу робити все це, оскільки світ навколо змінився. Але попри це закони розвитку мозку залишилися ті самими. І нам тепер треба докладати додаткових зусиль, щоб досягнення прогресу не означало регрес у дитячому розвитку. Тому ми вам представили ось такі цікаві вправи, які ви можете зробити і в домашніх умовах. Я думаю, що вам було цікаво.